Радий бачити всіх на каналі Шкода, що не VAG. Хто не підписаний, відразу підпишіться. Набрав нас замовник, звати Олександр, оглянути автомобіль AUDI Q сім. Автомобіль знаходиться в місті Дубному, авто чотирнадцятого року. Ціна стартувала сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Бачу, продавець знижив до сімнадцяти п'ятсот доларів. Тому вирушаємо зараз мию машинку і вирушаю в місто Дубно оглянути автомобіль. Відразу підпишіться ще раз на канал, поставте лайк, не забувайте, що ті автомобілі потрібно перевіряти, всі, які ви бачите десь на відео. Тому, якщо вам потрібна перевірка, от вам така на, на прикладі буде діагностика автомобіля, ви зможете побачити все на відео. Можливо, десь стараємося не коментувати у відео, я вам вже неодноразово у своїх відео кажу, що потім детальніший звіт скидаємо вже для замовника. І все розказуємо по автомобілі, тому що буває продавець присутній, і ми не можемо все от розказувати перед ним. Тому, бо деколи бачу, хейтери пишуть, що от ти там те, те сказав, а більш нічого не сказав. Ну, друзі, я ж кажу, я скидаю людині звіт, телефоную до замовника і потім йому все детальніше ну, вказую. Тому приємного перегляду, поставте зразу лайк. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, знаходимося біля автомобіля. сімдесят вісім, сімдесят вісім, вісімдесят три, вісімдесят три. Так, по стелі. Тут такі нюансики є незначні. Ну, то есть, чуть-чуть мінімально, ну, це таке, це мелочі. Мелочі. А так, в принципі, багажне відділення в адекватному стані. сто два, сто два, сто дванадцять, криша сто одинадцять. Так, заднє крило сто п'ятдесят шість, сто шістдесят шість, сто сімнадцять, сто шістдесят вісім, сто тридцять три, дев'яносто вісім. Так, е, зимова резина португальська. Ну, колодки, в принципі, процентів тридцять буде точно. Таке вироботка мінімальна, тобто немає такого там критичного щось не видно. Резина хороша зимова. Будемо дивитися з того року, якого вона. Тут металізовано, бачу, є трошки шпаклівка, десь, можливо, десь була вм'ятина, чи що, не знаю. Бачите, тут ось такий цей кантик. сто шістдесят, сто шістдесят, п'ятдесят два, сто двадцять один. Давайте глянемо пройом автомобіля.
вісімдесят, сімдесят два, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят. Так, карта дверей, в принципі, в адекватному стані. Світленький салончик. Панорама працює, шторка все працює, да, бо то це їхній такий коверлін, знаєте, то по ньому так трішки. А так, вроді би, ця задня сторона нормальна. Зараз, поки автомобіль читається, п'ятдесят шість, сімдесят, це крило не кручене, шістдесят, поки що читається машинка. Є от такий нюанс по дереву, по декоративній вставці водія, пам'ять сидінь. Ну, таку мінімальну якусь хімчисточку зробити. Зараз, поки машинка читається, ми ще сто сімнадцять, сто двадцять два, сто одинадцять. Ось на крилі є такі незначна царапина, дев'яносто один.
Ну, але вона так.
Так, зимова резина. Ну, диски вироботка є. І колодки також є. Колодки також присутні, все нормально, тобто, в принципі, майже нові. По капоту сто двадцять, сто тринадцять. Ну, сколіки присутні. Сколіки присутні. сто. Лобове мініне сто двадцять три, дев'яносто вісім.
По бамперу теж бачиш, є. І тут, і тут такі потерпи.
Так. По бамперу є потертості незначні. Висічка фар. Ну, пробіг в машині все одно ж не. Бампер висічений трохи. Фари бажано полірнуть, закатати плівку. За це крило вам казав сто. Так, двісті сімдесят п'ять сорок п'ять ар двадцять резина. Ну, двигун працює гарно. вісімнадцятого року резина. вісімнадцятого року, так, сто дванадцять, сто дванадцять. Прийом. дев'яносто сім, тут не, не кручений. Ой, вибачаюсь. п'ятдесят шість, сімдесят дев'ять, п'ятдесят вісім. Так, тут по декору норм. Тут також є отакий нюанс по декору. Салончик такий є, от мікротріщинки такі незначні. Мікро, мікро, мікро. Ну, працює гарно. Зараз будемо дивитися, діагностувати. Бачу, мертві зони присутні в автомобілі. Мертві зони присутні. сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто тридцять чотири, сто двадцять один. Машинка полірувалася, само собою готувалася, видно, бо ще залишок є сорок вісім. Тобто по прийомах все чітко, по цій карті дверей. От такі незначні є нюанси.
шістдесят дев'ять, так. Резина вісімнадцятого року, вся одинакова. Колодки, в принципі, все присутні. Бачите, поставалося, що паста трохи. Тобто так вам все сказав, кришка багажника, все в оригіналі. сто дев'ять. Фаркоп присутній. Так, робимо холодний пуск автомобіля. Буде машинку поки читати. Подогрів руля, керма присутній. Читаємо, будемо дивитися зараз. Ну, двигун працює гарно, але він помитий, тому тут уже тринадцятий рік фара. Ця фара в нас якого року? Ця в нас року тринадцятий також. Теж тринадцятого року. Мотор помитий, тому... Ну і він видно, дивіться, бачите, був тут, що до кінця не вимили. Видно, що там є, показую, сто шістдесят сім. І є металізована шпаклівка. Під прибор, типу, поняли, робили. Десь, можливо, м'ятінка була. Бачите, да? Ну, тут таке вам вирішувати, критики я не бачу, але вам вирішувати. Тобто прийом цілий. А скільки тут її, бо бачите, зроблено металізованою шпаклівкою, толщиномер просто бачить металізовану шпаклівку. Бачите, сімдесят дев'ять, типу щось робили під прибор дверку. Поняли? сто п'ятдесят дев'ять, от сто шістдесят, поняли, да? Тобто два елементи фарбовано і по машині два елементи фарбовано. Тобто пройоми тут все чітко. Ну, таке по каверліну, він сірий. Його важко трохи чистити, кажу відверто, так як є. А так от тут все нормально. Тобто є отакий незначний нюанс. Так, дивимося, що по помилках. По помилках у нас коробка, двигун, саме що головне, все good, уже кажу. Я думаю, що, можливо, підсідав акумулятор. Напряження бортової цепі, бачите, да? Датчик угла поворота. Тобто акумулятор слабий, можливо, десь був. І за того понабивало, понабивало помилки. Напряження електропитання. Тобто по двигуну, по коробці помилок немає. Датчик наружної двері.
Блок управління двигателя двісті вісімдесят дев'ять, вісімсот дев'яносто три несправності. Сидіння. Ну, людина поняв, я так поняв, помилки. Давайте заходимо, дивимося відразу, що по помилках, коли що удалялося. Будемо зараз також детальніше там дивитися. Давайте відразу пробіг в коробці глянемо. Ну, на сьогоднішній день все регулюється, ну, але ця машина з Америки, то, в принципі, б'є, б'є там, що по ВІН-коду все нормально. Пробіг. Дивимося пробіг. Показую пробіг коробки. двісті вісімдесят дев'ять дев'ятсот одинадцять. Сажевий фільтр чотириста дев'яносто дев'ять кілометрів назад була регенерація сажевого фільтра. вісімнадцять кілометрів назад удалялися помилки. Тобто я думаю, все-таки тут слабий акумулятор, за того воно все понабивалося. Воно знову понабивало кучу помилок. По двигуну, по коробці, бачите, по форсунках. П'ятий циліндр, ну в допусках до одиниці, але чуть, бачите, плюсував нуль вісім, сімдесят вісім. Чуть трошки, звісно, хотілося б, щоб цей п'ятий циліндр був би менше. Але так по екології п'ятсот кілометрів назад регенерація була фільтра. Маса сажі рассчитана. Давайте глянемо, измерена. чотирнадцять грам. Так, дивіться, разниця давлення протисажевого фільтра вісім гектопаскаль. Тобто, в принципі, на холостих це в допусках. Даємо обороти. До тридцяти це, в принципі, норма. Тобто, бачите, в принципі, по екології, я думаю, тут питань немає. Бачите, от газуємо, даємо обороти. Тобто, до двадцяти дев'яти до тридцяти цих. Ну, тут все чисто. Ну, двигун помитий, звісно, що. Бачите, старе просто біля форсунок. Не видно щось такого. Ну, двигун помитий, але так не видно нічого. Питання, коли його мили. Так, клапанні кришки, що там? Не видно, що десь щось таке, щось десь. Але коли воно, чи воно потіє, чи не потіє, то непонятно. Ну, ну воно типу таке, як бачите, як... Ну давайте генератор, що там. В принципі, чисто вроді би. Тобто такого тут нічого немає. Давайте відкриємо жидкость, глянемо.
Давайте глянемо жидкость. Гляну. Вроді би чисто, червоний антифриз. Зараз будемо робити тест-драйв автомобіля. Да, тест-драйв автомобіля. Тобто два елементи фарбовано, що бачу, трошки робили металізовану шпаклівку. Кусочок десь, можливо, м'ятина була чи що, тобто прийоми всі чисті. Прийоми чисті по бамперу. Є нюанси. Висічене трохи. Ну, таке бажано, звісно, для себе його підфарбувати. Так, зараз будемо робити тест-драйв. Ну, я думаю, що акумулятор все-таки тут слабенький. А так, вроді би, що, так, вроді би, такого критичного. Зараз будемо робити тест-драйв. Всі, лобове міняне, це я вам говорив. Лобове міняне в автомобілі. Безключовий присутній. Чекайте, чекайте. Кстати, шви якісь десь тут. сто двадцять шість, сто вісімнадцять.
Як на Ауді.
Так, робимо тест-драйв. Так, температура прогрілася поки п'ятдесят три градуса. Ну, машина була холодна, то есть питань немає. Адаптація розпредвала три точка сімдесят чотири градуси. По сажовику все good, разница давления, сопротивления в межах норми, на холостих сім вісім до десяти. Бачите, тут показуємо. Зараз вона йде на це. Таке щось кришка багажника, десь пластмаса, да, щось тарабанить?
Сидушки.
А, сідушка якась десь там. А, вона семимісна, да? Їде, звісно, гарно, да?
Що, подивився на дух?
Ні, ну треба ще проїхатися буде там. Кермо, до речі, нормально.
Та нема питань вообще.
Нема питань.
Чую, чую, тим більше вона без пневмо не почувствовала. Їде машинка хорошо. Але м'ягенько їде капець.
То не бракує. Audi, Audi, да?
Да-да.
По форсунках трошки машинка нагрілася, дивіться, от, в принципі. Так, пасажирське сидіння чуть є таке трошки лопнуте чуть. Водійське, пробачаюся. А так, в принципі, ну, в принципі, так нормально. Ну, кажу, це по бамперу передньому.
Вон тут воно є, бач, тут є.
Тут, тут. Таке, в принципі.
Ага. Да,
Так, що глянули ми AUDI Q сім. По автомобілі є два косметичні підкраса, знайдена металізована шпаклівка. Е, Пробіг оригінальний, по екології все добре. Також е, цепочка не стукає. Ясно, що двигун мився, ми це замовнику це все озвучили. Людина має вирішувати, чи підходить дана автівка, чи не підходить. Тест-драйв, як ви бачили по відео, ми зробили. Критично стуків посторонніх я не почув. Тому, якщо вам потрібно щось перевірити, оглянути, номера завжди закріплені. Як завжди порада, перевіряйте авто перед покупкою. Я вам це завжди неодноразово у своїх відео говорю. Вам бажаю вдачних покупок, продавцям вдалих продаж, продаж, тому що знаю, що і люди мене дивляться з автобазара. Тому бережіть себе, коментуйте відео, підписуйтесь. Зустрінемося в нових відео по автодіагностиці. Всім пока.